Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
А тепер увага! СБУ уперше в історії України виявила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. Як з'ясувалося, угорські агенти збирали інформацію про військову захищеність Закарпаття, а ще шукали вразливі місця у наземній і повітряній обороні, вивчали настрої місцевих. Зокрема, за сценарієм, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. У підсумку затримали двох агентів із мережі угорських спецслужб. Перший – 40-річний екс-військовий, який передав дані про оборонні комплекси.
Куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Друга агентеса – колишня військовослужбовиця, що зливала інформацію про військову техніку.
Ще одна затримана – колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.
До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Обом агентам висунуто обвинувачення у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Невже Орбан готує вторгнення на Закарпаття? Угорщина поки що ніяк не відреагувала на цю новину, але прецедент серйозний і тягне на великий міжнародний скандал. В окупованому Севастополі випадково застрелився начальник ВЛК, бо злякався повітряної тривоги. Про це повідомив телеграм-канал «Астра».
Начальник военно-врачебной комиссии МВД в Севастополе погиб, случайно выстрелив себе в голову во время массированной атаки на город в ночь на 2 мая. Погиб полковник внутренней службы Сергей Токарев. Он занимал должность начальника ВВК в городском отделе МВД.
Стверджується, що полковника внутрішньої служби Сергія Токарєва злякала повітряна тривога, що лунала у місті у ніч проти 2 травня. Він схопив свій травматичний пістолет, вийшов на двір свого будинку та почав стріляти. Мабуть, хотів збити дрон.
Мужчину попытались успокоить родственники, но он попал себе в голову. Приехавшая скорая констатировала смерть полковника.
У дрон не влучив, але хоч кулю витратив недаремно. У нас є дві новини. Хороша у тому, що про Україну пишуть західні видання, погана – пишуть про корупцію.
Пропало все.
Видання Wall Street Journal написало велику статтю розслідування із більше ніж промовистою назвою «Трупи за готівку. Як корупція переслідує загиблих на війні в Україні». Як ви розумієте, мова йде про те, як українські посадовці наживаються на похованнях військових. У основі статті розслідування про директора похоронного бюро у Полтаві, який змовився із місцевим чиновником, аби заробити на полеглих. Про це писали, звісно, і в Україні. Герої історії Олександр Бургар та вже екс-заступник начальника служби ритуальних послуг міста Сергій Нечипоренко.
Як встановили правоохоронці, посадовець систематично вимагав неправомірну вигоду з підприємців за безперешкодну господарську діяльність із надання ритуальних послуг. У разі відмови їм просто не давали працювати шляхом створення штучних перешкод. В ході слідства було задокументовано, що в одного з підприємців посадовець вимагав 25% готівкою від заробленої суми з перевезення загиблих військових. Таку суму бізнесмен повинен був сплачувати щомісяця. Окрім цього, додатково сплачувати 500 гривень із кожного катафалка, який заїжджає на кладовище.
І думаю, я вас не здивую, якщо скажу, що провину ці двоє не визнають, але менше із тим. Wall Street Journal цією статтею хотіло показати, що попри шанобливе ставлення до полеглих за Україну, як не крути, охочі заробити на горі знайдуться. А це ще один беззаперечний доказ, який підтверджує 105-те місце України у рейтингу сприйняття корупції. Бо корупція українців переслідує навіть після смерті. А як вам такий висновок іноземних журналістів? Погоджуйтеся? Ну і якщо вже заговорили про корупцію, то слухайте. У колишнього начальника Харківського ТЦК знайшли BMW X6 за 110 тисяч доларів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але це ще не все, бо крім Бехи 23-го року є у скромному автопарку колишнього ТЦКшника ще і Toyota Camry Hybrid 22-го року. Майно це ДБР і нас вважають наслідком незаконного збагачення. Чи здивовані ми? Ні. Не здивував нас і той факт, що авто на 4,8 мільйонів військком записав на близьких родичів. А ось що нас неочікувано потішило, так це звернення САП до суду із проханням тачки у ТЦКшника конфіскувати. Ну, щоби забрати беху, треба для початку довести незаконне збагачення і посадити ТЦКшника. Як гадаєте, це реально? Коментуйте. Свято Побєдобєсія відбулося.
Просто парадом техніки я вас не здивую, але є одне але. Одвічну побєдну шоу-програму трохи оновили, і у параді вперше взяли участь війська безпілотних систем.
Войск беспилотных систем, представленных различными типами беспилотных летательных аппаратов и барражирующих боеприпасов. «Орлан-10», «Орлан-30», «Зала», «Ланцет-51», «Ланцет-52», «Гарпия» и «Герань».
Як це вони ще шахеди над Красною площею не запустили? Типу, подивіться, шановні гості, цим ми по ночам вбиваємо мирних українців. Це, до речі, перший парад нового міністра оборони Білоусова.
Для парада в ознаменовании 80-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построены.
Зверніть увагу на його вбрання. Не хочу бути Трампом, але на парад Побєдобєсія можна було одягнутися якось поярче, а то просто костюм. А от оленівод Шойгу у побєдному дрес-коді розбирається.
Армии Сергей Шойгу направляется к центру Красной площади.
А і на доповнення до самої парадної ходи. Червоною площею пройшлися війська майже усіх країн, чиї лідери прибули до Москви. От китайська армія, наприклад. До речі, із лідером Китаю Сі Цзіньпіном Путін активно воркував на трибунах, посадив його біля себе як самого бажаного гостя. Не без труднощів, але приперлися на парад і Фіцо з Орбаном. Добре, що як Сі своїх військових не привезли. Крім партнерів Путіна, прибув до Москви ще і Стівен Сігал. Подумки до росіян і їх побєдобєсія доєднався український нардеп Максим Бужанський. І з самого ранку він запостив допис із привітанням із Днем перемоги у Великій Отечественній. Ну а щодо участі у параді українських дронів, вони не з'явилися, хоча їх дуже там чекали. Навіть на всяк випадок зв'язок відключили не лише у Москві, а й у всій європейській частині Росії. Хоча є дані і про відсутність зв'язку на 60% території РФ. Це робиться задля того, щоб збити навігацію дронів у разі атаки.